Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас прогноз по знакам зодіаку з п'ятнадцятого по двадцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це третє відео, і в цьому відео будуть такі знаки зодіаку, як Стрілець, Козоріг, Водолій і Риби. Ми розглянемо три питання: загальна енергетика, фінанси і особисте життя. Вітаю вас, дорогенькі мої стрільці. Що тут у вас? Тиждень жадіни. А, якісь будете такі закриті, необщительні, е, скупі. І на емоції, і на фінанси, і на все. Де сижу закритий, бука, бяка-бука, не реагую, не ділюся ні знаннями, ні фінансами, нічим. Якісь такі будете закриті. Чому? Причина. Не хочу, апатія. Не хочу ні з ким спілкуватися, не хочу ні з ким, нікому нічого. Зах... Заморився, да? Хтось, може, захворів. Не хочу. Просто не хочу нічого. Оце про вас. Фінанси. Фінанси, е, рицарь, е, е, принцеса, принцеса мечів. Е, це у нас е, все аналізуємо, все контролюємо. Е, по фінансам моніторинг. З чим зв'язано? Кінець года, треба все е, завершення подивитися, підсчитати, побачити, проаналізувати. Ну, ось, бачите. Страх трішки, багато грошей потрачено, якось отаке будете аналізувати розход. Ну, допомагати комусь, незважаючи на те, що ви скупий, якось так трошки не хочеться нічого, нікому, ні з ким ділитися, але будете якусь допомогу будете давати. Або, може, попросять у вас допомогу, але ви відмовите. Будуть у вас просити допомогу. Ну, ні, не дасте допомагати. Фінанси по розходу – це допомогу будуть вас просити, ви не дасте.
Якось проаналізуєте, мені треба посчитати, ви посчитаєте, про, подивитеся і скажете, ні, я не можу. А може, а може дасте тільки не, не в повному обсязі. В особистому житті розбите серце, щось вас ранить, якась втрата, якісь непорозуміння, якась м- м- біль, така якась е, розочарування на фізичному рівні навіть. А може в когось навіть боліти серце, фізичне тіло. Да. Якось треба розібратися, якось підвисли. Треба подивитися на ситуацію під іншого, проаналізувати усе. Да, ну, якось, можливо, е, така якась інформація прийде до вас, ну, вже не дуже приємно. Е, ви її проаналізуєте, не повірите, зупините, не будете приймати рішення, проаналізуєте все, подивитеся, посчитаєте і тоді поймете, що все добре, не так все погано на самому ділі. Ні, все хорошо, але ви, вам та, та інформація, яка до вас прийде, то вона вас трішечки якось огорчить. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх стрільців. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. І так, вітаю вас, дорогенькі мої козироги. Козироги, роботу работать будете. Працювати, працювати і ще раз працювати. Щось неважливо. Я не, я не работаю, работаєте. Все одно по дому. Зайнятість, будете дуже зайняті, будете кувати, якихось ем, фізично будете, аналітично, неважно, але будете зайняті якоюсь такою, навірно, все ж таки фізичною працею. Дуже, дуже будете зайняті. Слідуючий тиждень буде дуже зайнятий. З чим пов'язана ця зайнятість? Ну, якась лідерс, лідерська позиція. Ви знаю, вмію, покажу. Оце будете. Я вмію, я зроблю. Хорошо, я це зроблю. Ну, давай, ой, в тебе так вкусно виходить, може ти, ну, хорошо. Оце отака ініціатива на себе, щось будете. Якось, знаєте, я хочу сказати, якісь будуть позиції, у якась буде ваша, можливо, в когось навіть зміна роботи або предложення роботи. Ви розумієте, що зараз якось і важко. Ця зміна по роботі може буде трошечки вам важко, але ви якось, це, це покращує ваше благополуччя. І тому ви якось будете задумуватися над цим. Може, в когось навіть е, предложення роботи, зміна роботи, ось у когось може бути цим. Але взагалі будете якось ініціативні у роботі.
Фінанси. Фінанси керую сам. Я керую фінансами. У мене є фінанси, доход фінансів, тобто прийдуть фінанси, і ви якось їх ними розпоряджаєтеся, керуєте фінансами. Голова болить за ті фінанси, куди їх, куди їх що? Фінанси то є, тільки треба оце головна боль, куди їх розкласти, як їх правильно з ними розпоряджитися, щоб було все воно і зберегти, як по королю Пентаклів, це добробут, збереження фінансів, да, стабільність, і те, в то ж время і розходна часть, да. Якось розходна часть будете якось в індивідуальному порядку, бо є якісь питання, які не закриті, ваші особисті, і вам треба їх позакривати, щось, щось важливе не тільки там для сім'ї, для рідних, там для якого, а іменно індивідуальні ваші питання, які повинні ви закрити. Особисте життя. В особистому житті може бути, у когось може бути закінчення солярису, тому що це у нас козероги, зараз будуть козероги у нас вже скоро, да, перехід оцей, може в когось свято, якийсь початок нового етапу життя. Оце може бути в когось в особистому житті. Який цей початок? Може хтось піде вчитися якось, але я хочу сказати, що якась різка зміна буде е, у вас, можливо, в когось поїздки якісь, якась е, от, нове щось у вашому житті. І тут показують, що щось нове в вашому житті, про співпрацю повинно бути. Да, якась нова стратегія на співпраці, яка веде до нового. Да. Але я хочу вам сказати, мої дорогенькі козероги, у вас також це якась, знаєте, в особистому житті якась легкість, початок, обновлення, відхід від старих, від старих якихось догм, йдете в щось нове, якесь таке приємне, якась може бути трішечки дитячість, нерозуміння, якась така, знаєте, безшабашність, сприйняття світу через розові оченятка, окуляри, та, таке щось може бути, ну, несерйозність. Якби такі поступки будуть іноді такі, подивитесь зі сторони, скажете, Боже, що, що, під чим я був, що я таке зробив. Да? Ну, таке щось, якісь такі поступки, що, як, як ото кажуть, і на голову не натягнеш. Оце таке може бути в особистому житті. Тю, чого я так зробив, чи чи зробила. Да? Оце про вас. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх козирогів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі водолії. У водоліїв надоїло в себе рукотомочку і ухожу. Все.
Заморився, пішов. Відход від усього того, що не приносить вам задоволення. Розочарування. Якось, знаєте, можете сказати своє фе, розвернутися і піти. Не нравиться — до побачення. Якось отак. З чим це пов'язано? З емоціями вашими. З вашими емоціями, з вашими розочаруваннями, емоційними розочаруваннями вашими. Оце, знаєте, як ото, е, я заморився вирішувати справи інші. Чи свої справи, якось, знаєте, все на вас. І ви такі вже задовбало, все. Більше не можу. Якось отаке, як більше не можу. Заморився. Е, гроші, гроші, активність в грошах. Плюс-мінус, плюс-мінус, якось отак буде по грошам. Є якась активність з грошами. З чим пов'язано? З втратами, я так думаю. Е, ну, знаєте, якось отак ось показують, і економ, і, і, і приход, і розход, і економить не виходить. Економить не виходить, все одно будете тратити гроші. Що там планували зекономити, не вийде, бо будете тратити. Е, особисте життя. В особистому житті двійка мечів. Не трогайте мене, я повинен відпочити. Я повинен розібратись в собі. Мені дуже важко, емоційно важко. Оце отаке. Хочу побути наодинці, хочу побути в тиші. Подумати, проаналізувати, спланувати. Оце про вас. Достало все. Мені треба спланувати своє, проаналізувати своє майбутнє, світле майбутнє. Мені треба побути наодинці. Мені треба себе пожаліти, мені треба набратися сил, від, зняти з себе весь негатив для того, щоб знову засвітитися, як ясне сонечко. Оце ви будете відлюдником, відійдете від якихось справ, від оцих всіх вирішень, від оцього всього, якось захочете побути наодинці і, знаєте, як ото кажуть, хай весь світ зачекає. Оце водолії на слідучому тижні. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх водоліїв. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Рибочки, привіт, що тут у вас? А в рибочок <laughs> карта дурака. Открытость, любопытство, наивность, любознательность, да? Легкость, неопределенность така якась таке, це все якесь, як, навіть я б сказала, якась потеря страха. Отак я б сказала. Знаєте, якось таке, ризикуємо, не думаємо, якесь отаке.
А будь-що буде. Отаке, чимсь, отак, отаке по відчуттю. Щось нове. Кажуть, це також карта дітей може бути, але це карта ще такого, початок чогось нового в вашому житті. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Ну, я хочу сказати, знаєте, якось пере, перевтома, ваша перевтома. Ви якось на себе так багато взвалили, а тяжко. Тяжко, якось не подумавши, звалили на себе, але тяжко. І розумієте, що самі не допрете. Треба брати якось допомогу. Да, і почнете, от як е, почнеться ваш, якось необдумано на себе багато згрузите, а потім такі, опа, не то, не можете справитися. Поймете, що треба просити допомогу, і тоді почнеться дія. Е, риби, дорогенькі мої рибулечки, е, не валіть на себе дуже багато. Якось остиньте, розпряжіть коней. Хай не, не треба на себе любимого все на світі. Ви не одні, діліться, ділі, ділі, розподіляйте між, між іншими людьми, які поряд з вами, ваші справи. Так, що у нас тут е, по грошеняткам? Шестірка жезлів. Ну, переможець, нормально. Те, чого ви чекали, те ви отримуєте, ви молодець. Або навпаки скажуть, ви, Боже, як ти можеш отак от економиш, можеш зекономити, можеш і те, і се. Да, якось отак будете, вами будуть восхищатися. Приход. Я думаю, що це все ж таки приход. Тобто ви заробили, вам дали, отримали щось, якось таке, ну, молодець. Як наче отримали в знак благодарності чи за якісь заслуги, щось отаке. Економія. Втрата тримаємо. Хто знає, що там впереді чекає, якось економите, економите, зберігаєте. Незважаючи на те, що є приход, ви не тринькаєте гроші, ви їх вмієте, вмієте придержати. Так, далі, де в особистому животі, дев'ятка жезлів. Ну, дев'ятка жезлів, не міняю позицій. Так, як є, так і є. Тобто у вас ем, на даний момент часу те, що у вас є, вас задовольняє, скажімо так. Може, може не задовольняє, скажімо, може когось не задовольняє, бо ви там вже голова перебинтована, але нічого поки що ви не готові щось змінювати в вашому житті. Всьому свій час, ви якось отак стоїте на цих позиціях, які є.
У когось не, ну, не задовольняє, комусь розуміє, що треба щось кардинально міняти, бо так не можна. І щось, щось таке, що не... Якось у, у хто одинокий, знаєте, ота ваша позиція одинокої людини, е, ви розумієте, що рано чи пізно вам треба е, відсто... вийти з цієї позиції відлюдника і знову по королеві жезлів стати ем, такою людиною ем, впевненою, людиною, на яку звертають увагу в особистому житті, такого, знаєте, лідир, навіть лідируюча якась позиція. І, ну, розуміти, що, що треба щось міняти. З часом, не зараз. Зараз у вас позиція нічого не міняю. Не прийшов час. Але ви носите це в голові, що треба щось змінити. Що так не можна, що треба щось міняти. Конфліктна ситуація. У когось може бути конфліктна ситуація. І ви розумієте, що цю конфліктну ситуацію треба якось в особистому житті е, змінювати. Але ви стоїте, ви вперті, ви стоїте, можете на своєму стояти. І, ну, я вам хочу сказати, якщо в кого конфліктна ситуація є в вашому житті, то ви все ж таки, незважаючи на це, е, зможете її якось трансформувати. Можете, знаєте, не йти на конфлікт навіть, а якось спочатку був конфлікт, а потім ви як війшли, війшли в позицію відлюдника, тобто убиваєте мовчанням, да, тобто своїм ігнором. Убиваєте ігнором, але цим самим ви в, ну, в позиції ну, як, побідітеля, да, переможця, переможній позиції, тому що не определенність людей вбиває, і ви добиваєтеся свого. Тобто вам людина, якщо у вас був спор, ця людина піде вам на уступки. Ви доб'єтеся свого, ви будете насолоджуватися своїм мовчанням, ви виграєте позицію, ви берете позицію переможця, тому що якщо б ви йшли, сварилися, щось доказували, це був би вам, ви затратили дуже багато енергії, а це було б в мінус. Тобто ви відстоїте свою позицію, свою точку зору, своє щось. Але це для, для тих, у кого є конфліктна ситуація, в кого конфліктної ситуації немає. Тому я скажу, ви держите свою позицію, ви нічого не зміните, не хочете нічого поки змінювати. Але в перспективі ви бачите, що щось треба міняти. Ви, у вас є ваша сім'я, ваша рідня, ваша там, я не знаю, родина, є ваш якийсь мирок ваш, і ви його захищаєте, стоїте на своєму, бо це моє, і нікого я туди не пущу. Оце отаке. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх риб. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтеся.
І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все обов'язково, рано чи пізно, буде добре. До зустрічі!